Три фактори, чому вигідно ставити ТепловіНасоси. Перший — це ваші експлуатаційні розходи. Вони будуть в рази менше, чим з альтернативними источниками, такими як газ, тверде паливо або електрокотел. Другий фактор. Одною системою ви закриваєте три основні функції для вашого будинку. Перше — це приготування гарячої води круглий рік. Друге — це опалення. І третє — це кондиціонування. Тобто ж вам не потрібно буде купляти там за десятку доларів VRV якусь систему для вашого будинку. Тепловий насос вас повністю в літній період забезпечить ваш будинок холодом. І фактор номер три — це срок експлуатації таких приладів. Європейські ТепловіНасоси, типу от нашого Геліотерм, при правильних експлуатаційних розходах, при правильній змонтованій, спроєктованій системі прослужать 25 років. Тому така система робить ваш будинок сучасним, енергоефективним. І кому цікава ця тема, звертайтесь за особистою консультацією по посиланню в шапці профіля. Побачимось!